Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, За нею в сліз пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, Співала все, сміялось і бриніло, А я ж лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несла вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене заглянули від'явлені гілки. Замоготіла лисічко зелене, Посипались білесенькі квітки, Грилину в вітер, і в тій тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташені, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та, що за вікном цвіла.